Друзі, дивіться, яке чудо знайшов поблизу Карлівки. Це село Федорівка, майже вже кордон з Харківською областю. І тут стоїть церква, якій через 3 роки буде вже 200 років. На завершене її будівництво, якщо я не помиляюсь, якщо в Вікіпедії правильно написано, у 1828 році. Тому ось майже 200 років. Ну, зараз бачите, який стан тут. З останніх сил тримається ця церква. Благовіщенська церква, он дзвіниця. Окремо пізніше добудована, і такий ось перехід збудований між дзвіницею і, власне, самою церквою. Давайте всередину зайдемо. Покажу вам, як всередині. Тут може буде трохи краще чути. Хоч тут і сквозняки, але має навіть таке вже ехо лунає. Ось такий купол, склепіння. Тут ще бачите якісь хрести. Мабуть, люди лишили, щоб позначити, що в цьому місці ще є Господь. Купол тримається досить добре. За часів більшовиків, за часів совка тут був склад колгоспний, все якби класична ситуація. Був період, коли церква трохи функціонувала, коли тут була німецька окупація, німці її відновили. І після того, здається, ще після того, як повернулись комуністи сюди, років 10 чи 15, вона ще якось була, а потім познімали хрести. Давайте вийдемо сюди ще. Познімали хрести, ну і почали її розбирати. Ну, тут уже ось поле. Зараз покажу з цього боку. Розбирали її місцеві, тут на цеглу намагалися витягнути. Ну, то вона вже така обшарпана і